Чорна агітація у Чернівцях. Жертвою цього разу став один з кандидатів на посаду мера міста. На виборчих дільницях у неділю чергуватимуть озброєні поліцейські. Житель Заставнівщини заснув з цигаркою і більше не прокинувся. Підсумуємо події п'ятниці 13 листопада. З вами Марина Скінтай. Вітаю.
У Чернівцях правоохоронець у 20-річної дівчини, яка роздавала агітаційні листівки, вимагав хабар. Прикрий інцидент стався ввечері 13 листопада на вулиці Садовського. Потерпіла разом зі своїми товаришами розповсюджували агітки на зупинці, розповідають очевидці.
Працівник міліції нашого агітатора з Віталія Михайлішина затримав і вимагав хабара в розмірі 2250 гривень. При тому, що дівчина перелякалася і, відповідно, нам передзвонила, ми приїхали, затримала порушника в погонах, тому що він був не в службовий час, представився працівником дільничної міліції.
Чоловік у цивільному, який вимагав гроші, теж був на місці події. Однак, побачивши камери, спочатку почав тікати, потім коротко повідомив.
Без коментарів, без коментарів.
А ви насправді працюєте в міліції?
Так.
І показав підтверджувальний документ.
Покажіть удостоверення.
Втім, пояснити, чому вимагав гроші у дівчини, він не зміг.
Ви вимагали гроші у дівчини, скажіть, будь ласка.
Є слідчо-оперативна група, яка все документує, все вам.
Потому что вам уже нечего ответить, поэтому вы такое говорите. А вы сказали, что в райотделе по минимуму, по максимуму платишь 2500 гривен. И я посмотрю, кто за тобой приедет. И я посмотрю, кто твои родители. И где твой папа. Чего вы боитесь правду?
Працівники поліції, які прибули на місце злочину, показання очевидців та потерпілої взяли, а от зловмисника – ні. Натомість почали його кришувати і спершу заховали у приватне авто.
Що ви робите? Що ви робите? Куди ви йдете? Скажіть, будь ласка.
Є опергрупа, яка 102?
Що ви робите?
Де 102?
Ну що ви робите? Скажіть, будь ласка, куди ви його?
Це мій автомобіль власний,
Що ви робите? Це людина, яка хабар вимагала. Що ви робите?
Що ви робите? Покриваєте?
Як ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Окрім того, працівник нової поліції відмовився роз'яснити ситуацію, натомість безперервно отримував телефоном інструкції. Хто турбує майора поліції у робочий час, спочатку відмовився пояснювати.
Скажіть, хто вам?
Хто вам дзвонить? Скажіть?
Дружина моя, мені можна поспілкуватися?
Вам дає вказівки? Ви на роботі чи ні?
Да, я з дружиною Вибачте, будь ласка.
Якщо на роботі, немає чого там.
Алло. Да. Добре. Да, трошки. Я вибачаюся, я вам давайте наберу, бо зараз трошки не можу розмовляти.
Угу. Угу. Да, поясніть. Угу. Добре, добре, хорошо, дякую.
Такі події неабияк обурили очевидців події, кажуть, на нову поліцію покладали більше надії.
Метою створення національної поліції було саме очищення від цих оборотнів в погонах. Що ми бачимо? Людину щойно призначили, їх буквально ось-ось сформували, він ще навіть форму не встиг поміняти з міліції на поліцію, він ходить у формі міліції. От. І він уже, колега, тут є заява, офіційна заява, що твій підлеглий бере хабаря, він його бере і ховає.
На місце події прибули працівники прокуратури. Оформивши свідчення та заяви, вони побігли до тієї ж машини, в яку сів вимагач хабара. І разом з ним залишили місце події. Представники рідного міста кажуть, це утиски простих людей, зазначають.
Чого вони домагаються? Вони хочуть запугати людей. Вони хочуть, щоб люди не приходили на вибори. Але я впевнений, що все ж таки чернівчани, мудрі, розумні люди прийдуть 15 листопада і зроблять свій вибір.
А цей випадок обіцяють тримати на контролі, аби винний був покараний. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Брудні технології в дії. У Чернівцях друзі одного з кандидатів на посаду мера використовують чорну агітацію, переступаючи через букву закону. Мова йде про агітаційні білборди, що з'явилися на вулицях міста. Подробиці дивимось.
Брудні, замовні, чорні. Так називають цьогорічні місцеві вибори. І не дивно, адже такої кількості антиагітації чернівчани не бачили давно. До прикладу, у місті з'явилися білборди, на яких зображений один із кандидатів на посаду мера. А площу для такої агітації надало підприємство, підпорядковане чинному міському голові.
Питання виникло в тому, що вони розміщені на площах, які належать комунальному підприємству. Вони вважають, що це не є передвиборча агітація, а тому вони надали ці площі для цієї інформації.
Комунальне підприємство «Реклама», яке є власником цих площ, не бентежить те, що агітація розміщена невідповідно до закону. І зрозуміло чому. Директор підприємства однопартієць Олексія Каспрука Тарас Унгурян свого часу отримав бажану посаду і тепер її справно відпрацьовує, виправдовуючись тим, що брудна інформація не політична агітація, а соціальна реклама. Натомість активісти громадянської мережі «Опора» вважають такі білборди порушенням закону.
І зображення кандидата, його прізвище, це також вважається політичною рекламою відповідно до закону про місцеві вибори. Якщо агітація здійснюється не тобто людиною, яка не має виборчого фонду, і вона заплатила за це гроші, то це є порушенням.
Замовником та відповідальним за білборди зазначено Марію Філіпчук, людина наближена до нардепа Максима Бурбака з цікавим політичним минулим. Жінка балотувалася від партії Наталії Королевської «Україна вперед» та «Фронту змін». Це не єдиний випадок брудної політреклами. Так, днями у Чернівцях курсувала агітаційна машина. Відповідальним за друк тенту на вантажівці, а також антиагітаційної реклами проти Віталія Михайлішина є представник Народного фронту, однопартієць Олексія Каспрука Сергій Лазарєв.
Скажіть, будь ласка, а звідки ця машина?
Я знаю, що Сережа Лазарев ініціатор этого всього, і я підтримую його. Вот і все.
Агітатори Каспрука не соромились розкидати листівки проти опонента у під'їздах чернівчан. Це зафіксували камери спостереження, а також містяни неодноразово писали про це у соціальних мережах. Олександр Докіїн, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Нападників на агітаторку кандидата в мери ще не знайшли, а про підробку документів першим номером у списку народного контролю поки говорити не варто. Представники СБУ, прокуратури та поліції розповіли про хід розгляду резонансних справ та прозвітували про готовність забезпечення правопорядку на місцевих виборах цієї неділі.
По вулиці Небесної Сотні виник конфлікт з зрілою, будемо так казати, дорослою парою, який в подальшому переріс в розривання тієї агітаційної продукції, шарпання за одяг, штовхання.
Це сталося у четвер, 12 листопада. Двоє невідомих напали на дівчину-агітаторку кандидата у мери Чернівців Віталія Михайлішина. Камера спостереження зафіксувала цих людей, коли вони вже тікали з місця події. За словами правоохоронців, наразі встановлюють осіб, які підозрюються в нападі. А от щодо іншої справи, підробки документів першого номера у списку партії «Народний контроль» у поліції від коментарів поки відмовилися.
Ми не будемо зараз спілкуватися про цю справу тільки по одній причині. Буде завершено розслідування, ми зробимо такий же самий... Коли? А? Коли? Коли воно буде завершено, ми вас покличемо.
15 листопада у Чернівцях обиратимуть міського голову, а у 11 населених пунктах області – сільських. Тож до нових викликів силовики готові. У поліції створили групи документування та реагування на порушення виборчого законодавства.
На кожній дільниці буде як озброєний міліцейський патруль, так і буде чергувати оперативні і слідчі групи для того, аби не допустити жодних порушень.
Правоохоронці просять повідомляти про них за номером телефону у Чернівцях 52 24 42 або на спецлінію 102. У разі виникнення підозр щодо терористичної загрози буковинців закликають звертатися на гарячу лінію СБУ 52 02 04.
Закликаю бути пильними і законослухняними самим та застерігати від негативних вчинків інших, адже лише спільними зусиллями ми можемо зберегти в нашому краї громадський порядок та суспільну злагоду.
Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Куріння у ліжку знову призвело до смерті. Сумну статистику поповнив житель Заставнівщини. Попри неодноразові попередження рятувальників про те, що ця шкідлива звичка може закінчитися трагедією, буковинці й надалі нехтують елементарними правилами пожежної безпеки.
Трагічна подія сталася у селі Онуті Заставнівського району. Власник будинку, 47-річний чоловік, проживав сам. Тож про те, що з ним сталася біда, першими дізналися сусіди, коли з його помешкання пішов дим. Люди загасили полум'я самотужки, оскільки загорілися лише постільні речі. А от врятувати життя домовласника не вдалося. Він учадів. За попередньою інформацією, загоряння спричинило куріння у ліжку.
Зазвичай людина, вона запалює цигарку, засинає, не помічає, як цигарка падає в постільні речі. Як такої пожежі зразу великої немає.
В переважній більшості відбувається просто тління постільних речей, виділяється чадний газ, який є досить небезпечним для людини, людина отруїться, а вже згодом, в залежності від того, які це цигарки, воно може бути через годину, через 4 години, вже зазвичай виявляють цю пожежу, але вже врятувати людину неможливо.
З початку року на пожежах загинув 31 буковинець, а дві дитини отримали травми. Щоб убезпечити жителів області від подібних випадків, рятувальники провели інформаційні рейди. Насамперед працівники ДСНС відвідували багатодітні та неблагополучні родини.
Такими заходами у нас було охоплено 8 районів міста Чернівці. Загалом впродовж тижня було відвідано понад 400 помешкань буковинців. Ось людям не тільки розповідали основні правила, а крім того, також, щоб вони краще запам'ятали, роздавали листівки, буклети, календарики.
Упродовж тижня знань безпеки життєдіяльності буковинські рятувальники також навідалися до навчальних закладів міста. Працівники ДСНС нагадали батькам дошкільнят і школярам правила безпеки, показали, як надавати першу медичну допомогу та продемонстрували техніку.
Коли я прийшов в пожежну частину, я думав, що пожежником бути це дуже просто. Одягнув костюм, сів в машину і приїхав на виклик. Але я дізнався, що необхідно ще для спеціального виклику вибрати машину, бо не кожна машина може дібратися до призначеного місця.
Школярам дали можливість відчути себе рятувальниками. Окрім цього,
Навчали дітей, як поводитись, наприклад, в зимовий період, наприклад, скоро будуть у нас холода, обмороження, переохолодження, як поводитись на кризі, тому що це також становить значну небезпеку і життю людини.
Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. На Буковині продовжується призов на строкову військову службу. Відомий український лікар-кардіолог Борис Тодуров у Чернівцях говорив про нездоровий спосіб життя українців. Але спершу огляд українських новин.
Записатися до лікаря онлайн, отримати будь-яку інформацію про стан свого здоров'я в електронній медкартці та багато інших зручних сучасних технологій, можливо, колись запровадять у Чернівцях. Принаймні, перші кроки вже є. Медики та представники IT-сфери розпочали серію круглих столів. Співпраця цих двох сфер може дати дуже корисні результати, передусім чернівчанам. Так, для зручності у лікарів і насамперед пацієнтів, фахівці прагнуть створити єдину електронну систему для всіх медичних закладів міста. Зберігати всю інформацію про пацієнта в електронній базі зручно, зокрема, коли у випадку рідкісного захворювання необхідна консультація фахівця з іншого міста або з-за кордону. Деякі елементи такої телекомунікації запроваджені у дитячій клінічній лікарні. Начальник міського управління охорони здоров'я Ігор Незборецький у свою чергу розповідає, у Вінниці така система вже успішно працює. Щоправда, для цього з державного бюджету було виділено 6 мільйонів гривень на закупівлю комп'ютерів та 3,5 на захист інформації у системі. І називає елементи електронної системи, яку варто запровадити у нашому місті.
Електронна картка, яку ми хочемо ввести в місті в Чернівці, редактор в шаблонів документів, те, що я вже сказав, реєстрація В цій документації робоче місце лікаря, стаціонар, лабораторія. Слідуючий етап – це робоче місце і аналіз на рівні головних лікарів і керівників закладів.
Прокурор Міжнародного кримінального суду в Гаазі Фату Бенсуда оприлюднила доповідь щодо попередніх висновків у справі кривавих подій на Євромайдані у Києві. Так, за попередніми даними, що містяться у документі, Міжнародний кримінальний суд не кваліфікував розстріли на Майдані як злочини проти людяності. При цьому у тексті йдеться, що українські силовики справді часто застосовували надмірну та невиправдану силу проти демонстрантів. За словами представниці МКС, насильницькі дії влади на Євромайдані були спрямовані проти цивільного населення, але немає достатніх доказів того, що це відбувалось широкомасштабно або систематично. У доповіді Бенсуди йдеться, що протести відбувалися у різних областях України. Однак більшість насильницьких дій відбувалася у Києві, а саме на Майдані Незалежності. Тому вказані події були обмежені географічно.
На борту російського авіалайнера компанії «Когалим Авіа», що розбився над Єгиптом, слідчі знайшли таймер. Про це повідомляє американський телеканал Fox News з посиланням на джерело, знайоме з ходом розслідування. Згідно з повідомленням, таймер був встановлений на 2:00. Поки не зрозуміло, яким чином була отримана інформація в ході вивчення уламків літака чи перехоплення листування між терористами. Крім того, за даними іншого джерела, одна з версій свідчить про те, що бомба була закладена поряд з паливною системою літака або в місці її стикування з двигуном. Ця теорія пояснює відсутність доказів на місці падіння Airbus. Нагадаємо, 31 жовтня лайнер Airbus A321 авіакомпанії «Когалим Авіа», на борту якого перебувало 224 людини, зазнав катастрофи на Синайському півострові. У катастрофі ніхто не вижив. Серед пасажирів було четверо громадян України. На записах чорних скриньок чутно вибух. Також США перехопили переговори терористів про авіакатастрофу в Єгипті.
На Буковині продовжується призов на строкову військову службу. Цієї осені, згідно з визначеним планом, до війська повинні призвати понад 300 юнаків. Наразі, за словами експертів, завдання виконано на 50%. Ще й час до кінця листопада, тож у військкоматі сподіваються, що вкладуться в терміни.
Осінньому призову на строкову службу у 2015 році підлягають особи віком від 20 до 27 років. Також і 18-19-річні можуть піти в армію, однак лише за власним бажанням. У військкоматі заспокоюють батьків. Строковики у зоні проведення антитерористичної операції не служитимуть.
Всі призовники убувають в навчальні військові частини Старичі, Львівська область, Десна, Чернігівської області. І після цього, після навчання по відповідній військово-обліковій спеціальності, будуть продовжити службу у визначених військових частинах.
Крім того, всі строковики, за словами експертів, вже отримали 2756 гривень. А за тими, хто працює, зберігається місце роботи та середньомісячна заробітна плата. Повістки ж нині отримують усі буковинці призовного віку, але ті, хто не має повної вищої освіти, служитимуть рік. Що ж стосується випускників вишів, то вони зможуть віддати борг батьківщині за 9 місяців. А щодо ухилянтів, то троє киян замість військової форми примірять на собі робочу. Їх засудили на умовний термін за ухилення від служби.
Хоча терміни оці півтора року умовно, рік умовно, вони вроді би як невеличкі, але є свої нюанси. По-перше, це на все життя, і відповідне працевлаштування в майбутньому вже мало ймовірно. А по-друге, виходячи з того, що хлопці засуджені, ми їх передаємо на облік військовозобов'язаних.
На досудовому розслідуванні, за словами військового, є справи ще 20 буковинських юнаків. А це, у свою чергу, дає право призивати ухилянтів уже за мобілізацією. Також працівники військкоматів наразі проводять перевірку підприємств та різних установ області. Якщо їхні керівники приховують військовозобов'язаних, то на них чекає адміністративна відповідальність.
Це обов'язок всіх керівників підприємств, установ, організацій повідомляти військові комісаріати про тих, які у них працюють, військовозобов'язаних і призовниках. Відповідно, якщо прийняли нового, значить, вони повинні в 7-денний термін повідомити військового комісаріату.
Цього року з лав Збройних сил України звільнилося понад 2000 призваних та мобілізованих буковинців. Більше тисячі виконували завдання в АТО. Однак не всі вони отримали статус учасника бойових дій. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Світило кардіології, хірург, який за період практики виконав понад 5 тисяч операцій, а у 2000 році вперше в Україні здійснив трансплантацію серця людини. Борис Тодуров наразі у Чернівцях. Про нові технології в медицині, нездоровий спосіб життя українців та перспективи, до яких прагнуть наші місцеві фахівці, слухали, розповість Любов Мочалова.
Борис Михайлович Тодуров створив наукову школу лікування серцевої недостатності, визнану на міжнародному рівні однією з найкращих. Щороку він виконує близько 500 операцій на серце власноруч, щиро занепокоєний високою смертністю від серцевих хвороб у нашій країні, що складає близько 70% загальної смертності, а це вдвічі більше, ніж у Європі.
На сегодня угроза национальной безопасности страны. Мы теряем около 400 тысяч людей ежегодно от сердечно-сосудистых заболеваний.
Навіть якщо половина з них помирає через вік, то іншу половину просто не встигають рятувати, каже лікар. Причина високої смертності пацієнтів комплексна. Починається усе з медичної освіти, яка далеко не найкраща. Та, звісно ж, спосіб життя, який ведуть українці. Куріння, алкоголь, неправильне харчування. До всього іншого останнім часом приєднався і високий рівень постійного стресу, в якому живе населення. Покращити рівень кваліфікації кардіологів – один із напрямків, яким постійно займається Київський інститут серця.
Один из пунктов этой программы образовательной. Мы приехали прочитать лекцию о новых технологиях, о новых возможностях. И две бригады, детская и взрослая, сегодня ведут прием в Черновцах сложных тематических больных. Тех больных, кому, возможно, понадобится и хирургическое вмешательство в дальнейшем В Киеве.
Про чернівецьких фахівців Борис Тодуров відгукується лише позитивно. Співпраця з ними та лекції професора на Буковині вже стали гарною традицією. Більше того, налагодились дуже тісні професійні зв'язки. Більшою мірою завдяки цьому у Чернівцях вдалося організувати надання невідкладної допомоги пацієнтам із гострим інфарктом міокарда, каже головний лікар Чернівецького кардіодиспансеру.
Завдяки цій співпраці з клінікою Енгельхольм, яка надала нам у безоплатне користування ангіограф, ми маємо можливість виконувати ці втручання зараз в області. Ми ще навчили фахівців, ми створили ургентний пост, який працює в нас на приймальному відділенні. Тобто на сьогоднішній день працює служба інтервенційної кардіології в області. І це теж, я вважаю, дуже такий значний прорив.
Надання ургентної допомоги, проведення операцій зі встановлення стенту в інфаркт-залежній артерії розпочали з березня. Подібних маніпуляцій за цей час провели більше 60, що в рази зменшило відсоток смертності пацієнтів. Зараз на часі розробка регіональної програми допомоги хворим із серцево-судинними захворюваннями.
Поки ми мали розхідні матеріали, ті, які ми отримували по державним програмам, ми давали хворим, крім того, що безкоштовно проводилася сама ця маніпуляція, ми давали набір для коронарографії, рентген, контрастну речовину, стент для відкриття інфаркт-залежної артерії. Наразі всі ці розхідні матеріали в нас практично закінчились. І от така регіональна програма, яка могла би бути у нас затверджена, які такі регіональні програми, між іншим, працюють у багатьох регіонах України, могли би передбачати закладення в обласному бюджеті коштів, які би покривали ці витрати.
Наразі, за словами Ірини Омельянівни, є попередні домовленості про затвердження цієї регіональної програми. Так, в обласний бюджет на наступний рік планують закласти кошти на забезпечення усім необхідним хворих, які потребують операції при гострому інфаркті міокарда. Справа зараз за керівниками області. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
В облдержадміністрації представникам ЗМІ міста вручили подяки та відзнаки за сумлінну працю і професіоналізм. Увага влади не випадкова. 16 листопада в Україні відзначатимуть День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Саме цього дня 1924 року в Харкові в ефір вийшла перша в Україні радіопрограма. Відтоді телевізійники та радійники відзначають цю дату як професійне свято. Нині до них долучилися представники інтернет-ЗМІ та зв'язківці.
Насправді від їх щоденної наполегливої роботи залежить успіх усіх наших колективів, усіх засобів масової інформації.
Вони живуть новинами. Завдяки їм ми щоденно в курсі всіх подій. Це люди, які працюють в кадрові та за ним, яких ми чуємо та не чуємо. Це оператори, звукорежисери, монтажери, оператори ефіру, технічні працівники. Вони щодня старанно виконують роботу та намагаються змінити світ на краще. Вони інформують нас про події сьогодення.
Це розважати, інформувати і залучати.
Так розуміє свою роботу Михайло. На радіостанції «Буковинська хвиля 100 FM» хлопець і звукорежисер, і ведучий.
Михайло Шикор разом із вами.
Михайло розповідає, що пишається своєю професією, вважає, що саме робота працівників медіа, які залишаються за кадром, є надважлива.
Завдяки ним ми зараз в сучасному медіа маємо хороший звук, Хорошу картинку, там такі незрозумілі слова для людей, як Full HD, стають звичним ділом в їхніх телевізорах.
А ось Сергій завжди за кадром. Його не чують і не бачать глядачі. Однак без його роботи неможливий ефір телеканалу «Чернівецький промінь».
Я оператор ефіру. Завдяки мені чернівчани можуть бачити найактуальніші новини міста.
Сергій розповідає, пишається командою, з якою працює.
Тільки на нашому каналі виходять щогодинні новини, також стріми, включення наживо. І ми завжди на вістрі подій.
Нині роботу наших колег відзначила обласна рада. Грамоти також вручили всім працівникам чернівецьких медіа. До нагороджень долучилися і міська рада та обласна адміністрація. Однак подекуди жорстка, але конструктивна критика телеканалу «Чернівецький промінь» владникам не до душі, тому грамот у них не знайшлося. Втім, найкраща нагорода – це наші глядачі. Живемо, творимо і змінюємо світ на краще разом. Дякуємо, що ви у нас є.
Новини спорту дивимося далі в огляді наших журналістів.
Володарем аматорського футбольного кубка України стала команда Львівської області «Гірник Соснівка». Представники Львівщини перемогли за сумою двох матчів колектив з Одеської області «Балкани Зоря» 0-0, 2-1. Нагадаємо, що у півфіналі «Гірник» поступився футбольному клубу «Волока». Однак буковинську команду зняли з кубка за порушення регламенту змагань. У Трускавці Львівської області відбувся традиційний всеукраїнський юнацький турнір з плавання «Нафтуся». На Львівщині змагалися представники Чернівецької області. У різних номінаціях та вікових категоріях переможцями стали Софія Скрипник, Олена Шахрай, Владислав Маковейчук, Денис Демідовський, Микита Фенюк і Максим Степанюк. Тріумфатори турніру представляють чернівецькі клуби «Еліт» і «Титан». Наступний бій українського середньоваговика Сергія Дерев'янченка відбудеться 14 листопада в Лас-Вегасі. Суперником миколаївського боксера стане американець Джесі Ніклоу. Головною подією вечора буде бій екс-чемпіона світу за версією WBC у суперважкій вазі канадця Бермейна Стіверна проти американця Деріка Росі.
Поки це всі новини, зараз коротко про найголовніше. Чорна агітація у Чернівцях. Жертвою цього разу став один з кандидатів на посаду мера міста. На виборчих дільницях у неділю чергуватимуть озброєні поліцейські. Житель Заставнівщини заснув з цигаркою і більше не прокинувся. Програма «Чернівці сьогодні» розпочнеться за декілька хвилин, отож я не прощаюсь.